Друзі мої, всім привіт-привіт! Вечір без двадцяти сім. Сьогодні вівторок, двадцять дев'яте квітня. Сижу на качелі, відпочиваю. Заморилась. <coughs> Трошки прийшла з роботи, прийшло мені письмо від, лист від мого братця. Я прочитала лист з Ваню, Ваня пішов гулять, Саша на роботі, а я пішла на город. Каву не пила, чай не пила, не відпочивала, тільки лист прочитала. От, і попрацювала, думаю, сяду відпочину на качельки. Думаю, чому б не включити камеру? Ну ось, включила, розкажу вам. Е, в парничку, у мене руки не дуже чисті. В парничку посапала помідори. Зійшло хорошо тільки два сорта. Е, Кровава Мері і якийсь бізон. Забула, більш-менш. Остальне так паршиво зійшло. Це вообще. Коротше, цю мелку траву, поки я її повищупувала, десять рядочків там, та всю, там все воно було усіяно, щириці і всім на світі. Потім про чуть-чуть просапала, пропушила, полила, закрила. Думаю, надо ж висадити, дивіться, який у нас красивий каркасик є. Висадити, думаю, надо ж баклажанчики. Пішла, взяла ящик баклажанчиків в будиночку і почала пікірувати. Не пікувати, а пікірувати. Подивіться, будь ласка, жіночка, яка мені писала, ви неправильно кажете. Ні, я кажу правильно, пікірувати. Баклажани. От. І, в общем-то, в чем, в чем вопрос? Весь вопрос. Сейчас я вам покажу. Ой. А я Саші казала, вона буде від вітру <laughs> закриватися. Він каже, ну нічого, по горбу два, пару раз хряпне, каже, нічого страшного не станеться з тобою. Кажу, ти нормальний, це капець. В общем-то, отут вона відкривається отак за ручечку. За ручечку відкривається. От, і отак відкривається, відкривається, відкривається. Оп. Відкривайся вже. От, отут ниточка, бачите? Ниточка отака, і вона відкрилась. Це я тут баклажанчики висадила, дивіться, полила вже як положено, все красиво. Потурбувала я їх, от вітер. Коротше, я почала, я залізла прямо сюди, тому що я не достаю туди, вона широка. <laughs> Я залізла прямо туди, вона як закриться. Благо, що я була отам, дівчатки. Так би вона мені або по голові, або по горбу та оця дерев'ячка хірякнула. Ви представляєте? Ну, улибалась би на один глаз. Капець. Оце зараз приїде з роботи, я йому розкажу. Мастер казала, вона буде закриватися. Не буде. Підставиш паличку, сралочку. Паличку.
О, так що так висадила. А на цю сторону буду перець висаджувати. От. Що тут ще новенького у нас? Отут ми закультивірували коли? В неділю, да? В неділю. О, цей участок, там, де у нас була полуниця, тепер у нас тут полуничка. Саша її просапав, слава Богу, бо для мене це був би повний треш. Тут ми висадили жоржинчики. Жоржини висадили. Раз, два, три, чотири, п'ять кущиків в кінці городу. Ще носимося з ними. Викинь їх. Кажу, ні, будемо садити. Тут ожина, справжня ожина. Було там два кущика. Ми розділили їх на три. Ожина. Хто пробував ожину, той знає, яка вона на смак. Ну, мені вона парфумом віддає, не знаю. Ну, вітамін треба їсти. Не померзла вона, до речі. Трохи підмерзла. Підмерзла, ось, бачите. Ну, нічого, вона піде. Це чуть жовта. І тут поставили ми ось ось сім колес в кінці тут. І посадили полуницю. Ну, полуниці нічого не сталося, треба тільки її полити. Бо... От. І тут малинку ще посадили. Як вона називається? Чи Слава Україні, чи щось. Не помню. Вишенька наша. Сенька, ось Сенька. Світуля, ось Сенька. Сінька, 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 Сінька. Оре ходить. <laughs> Так, це наша ожина. Це вже типа як обхід виходить. Ну, правда, вітер. Ось бачите, дівчатки, тут мої типа должны були бути чук-чук-чук-чук маки. Ну нічого, все одно я їх тут насажу. Я якщо надумала, то насажу. Ось наші лілії. Ми їх накривали, то слава Богу. Вон пленка ще лежить. Саша отакі дуги поставив, накривали кирпичиками, і вона нормально перезимувала три дня. От, це наші півонії. Це щось таке не розпустилося. Це трошки воно підмерзло. Ну, то нічого страшного. То нічого страшного. Горіх, горіх змерз. Пишуть теж, що горіх. Горіх змерз воно. Чорний стоїть. Що. Да, горіх, горіх змерз. Він в минулому році змерз і в цьому році змерз. Ну, ну не видно, звісно. Та я так показую. Ну, ніфіга не видно. Зараз я так подивлюсь. Все одно не видно. Не знаю. От, редиска змерзла. Ну, за тюльпани то я взагалі мовчу. Тут уже не тюльпани, а хто зна що. Помідор наш. Помідор наш. Не знаю, що це за помідор. Я ж кажу, може, то падалішній якийсь, а я з ним нянчусь. Он редиска, померзла редиска.
Надо сіяти нову. Все, капець. Ну, от. І там черешня теж жовтенька така стоїть. Ну, так, не знаю, що ще померзло. Побачимо. От, от і всі новості. Перець ще в хаті в мене. Я думала, ті баклажани, це ми накривали. У нас лахміття лежать, накривали ж каркас, все тут. То лежить на качелі, треба занести. От. Е, Думала, ті маленькі е, назад в цей, в ящик. Думаю, та ні, вони будуть там прийматися, потім, нехай вони вже там. Потикала між рядочками, десь знайшла місце їм. Нехай, нехай приймаються, там ростуть, виростуть, виростуть. Як виростуть. Не, ще, не рахувала, якщо чесно, не рахувала, скільки їх там штук. Нехай. То таке, зараз піду вечерять. Піду вечерять. Щось буду їсти. Вітер такий холодний, ну так, холодний, прохладний вітерок. Вітерець. От картошку, картоплю ще насадили. Насадили, та ну числа десятого плануємо, мабуть, ми через вихідні. Не на ці вихідні, а на наступні. То таке. Добре, друзі мої. Трішечки вам повідала. Повідала трішечки. То й все. Все, всім гарного настрою, миру, добра, здоров'я, всього найкращого. Цілую, люблю, пока-пока.